Не знаю, чи буває у вас такі, а мені як стали перед очима ось ці шашлички тропічні, так все не можу, хочу готувати прямо зараз. А от бігти в магазин геть не хочу, бо на вулиці дощ. Як добре, що в Сільпо є пришвидшена доставка на сайті або в додатку обирайте те, що вам потрібно, зверху в кошику нажимаєте кнопочку і все, все привезуть до п'ятдесяти дев'яти хвилин вам додому. Швидко, зручно і сумки не носити. Для рецепту нарізаємо філе, як і завжди. Всі точні грамовки є в описі відео ось такими кубиками. Далі додаємо сіль, чорний перець, копчену паприку, цедру і сік апельсину. Якщо не любите апельсин, візьміть лимон, але з апельсином смачніше. Мед перемішуємо. Залишаємо промаринуватись, поки підготуємо інші інгредієнти, а саме перці. Беріть різнокольорові дві штучки, в мене червоний, жовтий, нарізаємо також кубиками. Залишилось приготувати соус. Змішуємо майонез, кисло-солодкий соус, додаємо на кінчику ножа перець чилі, перемішуємо, соус готов. На вологі бамбукові палички вдягаємо по черзі перець, філе, перець, філе. Чередуйте кольори перцю, це зовсім не складно. Далі змащуємо з усіх боків нашим соусом. Я випікаю в аерогрилі двадцять хвилин при температурі двісті. Або в розігрітій духовці тридцять п'ять сорок хвилин при тій самій температурі. Посипаємо зеленю, все наші неймовірні м'ясні шашлички вдома готові, які вони смачні та ароматні. Подавати можна з чим завгодно. Я подавала з картоплею фрі, можна з пюрешкою або з макаронами, все на ваш смак. Смачного! Ваша Даріко, дякую за лайки та коментарі.